Машина, яка символізує пік технологій, коли інновації поєднуються в кожному аспекті літака, від планера до озброєння, від ліхтаря кабіни до форсажних камер двигунів. Літак здатний знищити свою ціль ще задовго до того, як вона з'явиться на горизонті. Його величність F чотирнадцять Tomcat. Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, військово-морські сили США зіткнулися з серйозною загрозою з боку дальньої авіації Радянського Союзу. Бомбардувальники Ту шістнадцять та Ту двадцять два, озброєні низьколетючими високошвидкісними протикорабельними крилатими ракетами, в тому числі з ядерними боєголовками, у поєднанні з потужними системами радіоелектронної боротьби мали всі шанси прорвати протиповітряну оборону авіаносних з'єднань, особливо під час масованого удару. Це створювало критичну загрозу для американського флоту, адже навіть одна успішна атака могла вивести з ладу ключовий елемент угрупування – авіаносець. Тому командування В М С США шукало літак, здатний перехоплювати як радянські ракетоносії, так і ракети, ще на великій відстані від бойових порядків флоту. Він повинен був мати більший час польоту, потужніший радар та озброюватись більш сучасними ракетами повітря-повітря, ніж наявні F чотири «Фантом». У відповідь на ці вимоги компанія Douglas у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році запропонувала флоту F шість D Missiler, такий собі літак П П О для військово-морських сил. За зовнішнім виглядом він нагадував майбутній А шість Intruder. Місайлер обладнувався двома безфорсажними турбореактивними двигунами, які хоч і не розганяли його до надзвукових швидкостей, натомість забезпечували тривалий час перебування в повітрі до сімох годин. На борту планувалось встановити новітній радар A N A P Q вісімдесят один з дальністю до двохсот двадцяти кілометрів та можливістю сканування повітряного простору під час відстеження цілі. Він мав наводити перспективні ракети повітря-повітря з дальністю до ста шістдесяти кілометрів. Цифри наче непогані, а якщо врахувати, що це п'ятдесят дев'ятий рік, то просто космос. Але, звичайно, були й недоліки. Після відстрілу своїх ракет F шість D лишався майже повністю беззахисним та не міг абсолютно нічим відповісти радянським винищувачам у ближньому бою. В М С це аж ніяк не влаштовувало, тому Місайлер залишився лише на папері. Пошуки продовжувались. Тепер військово-морські сили звернули увагу на програму з розробки експериментального тактичного винищувача для військово-повітряних сил. Дивне рішення? Ще і як. Таким чином, Пентагон сподівався розробити універсальний винищувач, який би використовувався як військово-морськими, так і військово-повітряними силами. Ситуація здається ще більш дивною, якщо врахувати, що одним потрібен був винищувач-перехоплювач, а іншим винищувач-бомбардувальник. Вгадайте, що вони створили? Саме так, Нескафе три в одному, винищувач-бомбардувальник-перехоплювач F сто одинадцять. Літак виявився не те, щоб успішним. Ні В П С, ні В М С не були задоволені результатами.
хоча перші таки прийняли його на озброєння. F сто одинадцять вийшов вже надто великим та важким, а також мав серйозні проблеми з маневреністю. Незважаючи на це, його все-таки намагались пристосувати до авіаносної служби, але з цього нічого путнього не вийшло. F сто одинадцять чекало велике майбутнє у ролі передового бомбардувальника, завдяки його вражаючій вантажопідйомності та непоганій швидкості, але побачити море йому не судилось. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році В М С відмовились від морської версії сто одинадцятого, а Пентагон припинив фінансування проекту та нарешті дозволив В М С розробити винищувач, адаптований до їхніх вимог. Флоту розв'язали руки, тепер вони хотіли універсальний винищувач-перехоплювач, який би додатково міг нести боєприпаси для ураження наземних цілей. У липні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року військово-морські сили опублікували список вимог для нового палубного винищувача. Це мав бути тандемний двомоторний літак з максимальною швидкістю дві цілих дві десятих маха. Він мав озброюватись двадцятиміліметровою роторною авіаційною гарматою М шістдесят один «Вулкан» та бути здатним нести до шістьох ракет класу повітря-повітря великої дальності. Заявки подали п'ять компаній. У січні шістдесят дев'ятого року переможцем було обрано Груман разом з їхньою Model триста три І. Згодом з компанією уклали контракт на повноцінну розробку. Концепт Grumman Model триста три І являв собою двомоторний тандемний винищувач зі змінною геометрією крила. Хоча він був трохи меншим та легшим за F сто одинадцять, це все ще в перспективі був найбільший та найважчий винищувач, який коли-небудь злітав з авіаносця. Щоб зекономити час, В М С пропустили фазу прототипу та одразу перейшли до повномасштабної розробки. Літак отримав своє позначення F чотирнадцять та прізвисько Tomcat, яке з однієї сторони підтримувало традицію Груман називати літаки котами, а з іншої сторони віддавало шану Томасу Френсісу Конноллі, який просував створення F чотирнадцять у Конгресі. F чотирнадцять вперше піднявся в повітря двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року, усього через двадцять два місяці після того, як Груман отримала контракт. F чотирнадцять Tomcat був розроблений як винищувач завоювання переваги в повітрі та морський перехоплювач великої дальності. Він отримав крило змінної геометрії, яке значно покращувало його аеродинамічні характеристики. Воно автоматично змінювало кут стрілоподібності від двадцяти до шістдесяти восьми градусів, залежно від швидкості. В посадковій конфігурації розгорнуте крило забезпечувало максимум підйомної сили, а в згорнутому мінімізувало повітряний опір, дозволяючи розганятись до надзвукових швидкостей. Під час стоянки для економії дефіцитного простору на палубі стрілоподібність крила збільшували до сімдесяти п'яти градусів.
У такому стані крила вже перекривали горизонтальні стабілізатори, але натомість літак займав менше місця. На кінцівках крила встановлені елерони, хотів би я сказати, але їх тут нема. Керування креном здійснюється за допомогою спойлерів на низьких швидкостях та за допомогою роздільного керування цільноповоротними стабілізаторами на високих. На задній кромці крила знаходяться закрилки, а на передній – передкрилки. І ті, і ті майже у повну довжину кромки. Розвинена механізація була необхідна для мінімізації посадкової швидкості, яка через доволі високу масу тут і так була далека від ідеалу. У конструкції крила широко використовується міцний та легкий титан. З нього виготовлені кесон, верхня та нижня обшивка крила. Рухома частина крила не має точок підвісу. Звичайно, розглядався варіант встановлення поворотних пілонів, але, як показав F сто одинадцять, це сильно погіршує аеродинаміку, тому від них відмовились. Хвостове оперення тут представлене двома кілями та двома роздільними цільноповоротними стабілізаторами. Спочатку планувався один кіль, але згодом його замінили двома, оскільки вони пропонували кращу курсову стійкість та меншу висоту конструкції. Висота конструкції – дивний аргумент, чи не правда? Справа в тім, що у випадку з одним кілем його б довелося робити більшим, та літак би просто не влазив в авіаносні ангари для зберігання. Також знизу гондол двигунів додали характерні витягнуті плавники. Стабілізатори зробили цільноповоротними для покращення керованості. Таким чином весь стабілізатор – це і є кермо висоти. Вони могли відхилятись на різні кути, незалежно один від одного, щоб керувати креном на великих швидкостях, як зазначалось раніше. Tomcat обладнується двома турбореактивними двигунами Pratt енд Whitney T F тридцять, кожен з яких може видавати тягу до дев'яноста трьох кілоньютонів, що дозволяло літаку досягати максимальної швидкості в дві цілих тридцять чотири сотих маха. Власне, цей самий двигун встановлювався і на провальний F сто одинадцять. T F тридцять став справжнім об'єктом критики. Джон Лемон, міністр В М С у вісімдесятих роках, заявляв Конгресу С Ш А, що комбінація T F тридцять та F чотирнадцять була, ймовірно, найгіршою невідповідністю двигуна та планера. Він також зазначав, що T F тридцять був просто жахливим двигуном. Це не були пусті слова. двадцять вісім відсотків усіх аварій F чотирнадцять були пов'язані саме з цим двигуном. T F тридцять спочатку був розроблений для польотного діапазону бомбардувальників, тому в повітряному бою при активному маневруванні він виявився надзвичайно схильним до зупинки компресора, особливо на великих кутах атаки та на висотах більших ніж дев'ять кілометрів. Щоб хоч якось цьому зарадити, прямокутні повітрозабірники обладнали рухомими впускними дверцятами, щоб контролювати вхідний потік повітря. Тим не менш, це не допомогло повністю вирішити проблему. Більше того, під час випробувальних польотів виявилось, що на певних швидкостях та висотах вихлопні гази від пуску ракет також могли викликати зупинку компресора. Тому інженери розробили спеціальну систему відведення повітря, яка блокує лобовий впускний опір та зменшує обороти двигуна під час пуску ракети.
Двигуни у Томкета рознесли надзвичайно широко. В силу такої особливості F чотирнадцять переважно злітав з палуби без використання форсажних камер, тому що у випадку відмови одного з двигунів створювався б дуже великий момент, який пілот не міг би погасити. У плоскій частині фюзеляжу між гондолами розміщені паливні баки, різноманітна авіоніка та механізм стрілоподібності, а в задній частині встановлене повітряне гальмо та гак для посадки на авіаносець. Простір між двигунами теж не пропадав без діла. Там розмістили цілих чотири точки підвісу озброєння. Сам по собі фюзеляж створював від сорока до шістдесяти відсотків підйомної сили, залежно від положення крила. Через таку особливість при перевезенні озброєння на животі аеродинаміка фюзеляжу сильно погіршувалась та Томкет значно втрачав маневреності. Шасі тут, як і у будь-якого палубного літака, дуже міцне. Воно складається з подвійного носового колеса та широко розташованих одинарних основних коліс. Кабіна у F чотирнадцять розрахована на двох членів екіпажу – пілот та оператор озброєння. Їхні сидіння розташовані тандемом, одне за одним. Пілот попереду, оператор позаду. Оператор озброєння відповідає за бортову Р Л С та різного типу авіоніку, у той час як пілот може зосередитись на керуванні літаком. На борту F чотирнадцять встановили надзвичайно потужний, навіть по сьогоднішнім міркам, радар A W G дев'ять. Він пропонував дальність виявлення до двохсот шістдесяти кілометрів. Та що найголовніше, під час відстеження цілі він міг продовжувати сканувати повітряний простір. Цей радар міг одночасно відстежувати до двадцяти чотирьох повітряних цілей та здійснювати пуски по шістьом з них одночасно з відстані близько ста кілометрів. Окрім літаків, радар Томкета може відстежувати і крилаті ракети, які летять навіть на дуже малій висоті. Окрім радару, на F чотирнадцять встановили системи радіоелектронної протидії та систему попередження про опромінення. Томкет ніс на борту безпрецедентно потужну Р Л С, та ніс її не просто так. Вона наводила новітні ракети класу повітря-повітря великої дальності АІМ п'ятдесят чотири Фенікс. АІМ п'ятдесят чотири у поєднанні з радаром A W G дев'ять стали першою системою повітряного базування, здатною вражати кілька цілей одночасно. Для розуміння прориву, який здійснив Томкет, його попередник F чотири Phantom, озброєний ракетами АІМ сім Sparrow, міг одночасно атакувати лише одну ціль. Більше того, під час наведення ракети втрачалась можливість подальшого сканування повітряного простору, а от F чотирнадцять вже міг атакувати до шістьох цілей одночасно, при цьому не втрачаючи можливості сканування.
Ракета «Фенікс» була чи не першою ракетою в світі з комбінованою системою наведення. Простими словами, раніше подібні ракети наводились бортовою Р Л С протягом усього польоту, а от АІМ п'ятдесят чотири вже мала власний радар, який активувався приблизно за вісімнадцять кілометрів до цілі. Таким чином, на фінальній стадії польоту бортова Р Л С вже не повинна наводити ракету та може сфокусуватись на інших цілях. АІМ п'ятдесят чотири приводиться в рух твердопаливним двигуном та може розганятись до швидкості у п'ять махів. Для збільшення швидкості та дальності ракета під час свого польоту підіймається у вищі шари атмосфери з більш розрідженим повітрям та спускається до цілі вже на фінальному етапі польоту. Фенікс здатен вражати цілі на відстані до ста дев'яноста кілометрів, але практична дальність, яку ми навряд чи колись дізнаємось, все-таки менша та коливається в районі ста двадцяти кілометрів. Взагалі дальність ракети доволі необ'єктивна характеристика, оскільки залежить від дуже багатьох факторів: швидкість носія, швидкість цілі, напрямок та висота їх польоту. АІМ п'ятдесят чотири має фугасну бойову частину масою аж шістдесят один кілограм. Маса самої ракети становить майже п'ятсот кілограмів. Довжина корпусу чотири метри рівно, діаметр тридцять вісім сантиметрів. Tomcat може взяти на борт до шістьох таких ракет, чотири на животі між гондолами двигунів та по одній на пілонах, розташованих на нерухомій частині крила. До речі, забігаючи наперед, скажу, що з шістьма Феніксами Tomcat майже ніколи не літав. По-перше, такої потреби ніколи не виникало, а по-друге, це було небезпечно. Так, справа в тім, що шість АІМ п'ятдесят чотири додавали вагомі три тонни до маси Томкета, і F чотирнадцять ставав занадто важким для безпечної посадки на авіаносець, у випадку, якщо ракети не були відстріляні. Щоб уникнути такої ситуації, Tomcat зазвичай озброївся лише двома Феніксами та чотирма АІМ сім Sparrow, які були вдвічі легшими, але натомість мали меншу дальність польоту. Під час випробувальних польотів Tomcat зміг успішно виявити та знищити безпілотні цілі, які імітували Ту двадцять два та Міг двадцять п'ять. Незважаючи на всі сумніви, Фенікс показав доволі високу ефективність. вісімдесят вісім відсотків випробувальних пусків завершувались успіхом. Окрім Феніксів, Tomcat може взяти на борт до чотирьох ракет повітря-повітря з інфрачервоними головками самонаведення АІМ дев'ять Sidewinder на випадок ближнього повітряного бою. Ну і, звичайно, гармату. У корені лівого крила ховається шестиствольна М шістдесят один Вулкан. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році почалось обмежене постачання F чотирнадцять до лав військово-морських сил для випробувань. Новий палубний літак виявився доволі великою пташкою. Маса спорядженого Томкета становила майже двадцять вісім тонн. У його попередника Фантома цей показник ледве дотягував до двадцяти. Розмах крил дев'ятнадцять з половиною метрів в розгорнутому стані та одинадцять з половиною у згорнутому. Максимальна швидкість дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять кілометрів на годину, крейсерська сімсот вісімдесят.
У сімдесят четвертому році В М С США офіційно прийняли на озброєння перші F чотирнадцять A. Їх експлуатація проходила не те щоб гладко. Основне джерело проблем – ті самі двигуни T F тридцять. Груман треба було виправляти ситуацію. Тому вже через шість років після поставки перших F чотирнадцять вони почали роботу над новою версією літака. Свіжа версія Томкета отримала індекс B та обладнувалась новими двигунами General Electric F сто десять. Вони вважались більш надійними та пропонували більшу тягу. сто десятий завдяки більшій тязі, звичайно, покращив розгонні характеристики F чотирнадцять, але на максимальну швидкість нові двигуни не повпливали. Також встановлення F сто десять сприяло уніфікації Томкета з іншими літаками, оскільки цей же двигун встановлювався на F п'ятнадцять та F шістнадцять. F чотирнадцять B також отримав найсучаснішу на той час систему попередження про опромінення A L R шістдесят сім. Усього було побудовано тридцять вісім нових Томкетів серії B, а ще сорок три модернізовані. До дев'яностих років наявний парк F чотирнадцять встиг сильно застаріти, тому Груман розробив чергову версію Томкета. Вона отримала індекс D. Оновлення включали скляну кабіну з мультифункціональними дисплеями. Аналогові системи авіоніки були замінені цифровими, а радар A W G дев'ять радаром A N A P G сімдесят один. Нова Р Л С мала більшу дальність – цілих триста сімдесят кілометрів. Окрім цього, на новий літак встановили інфрачервоний пошуково-відстежувальний датчик I R S T, який дозволяє знаходити та відстежувати літаки за їхнім тепловим слідом на відстані до дев'яноста кілометрів. Було побудовано тридцять сім F чотирнадцять D та ще вісімнадцять модифіковані. Деякі томкети були перероблені на розвідувальні комплекси. Вони обладнувались великим контейнером TARPS. Я не просто так сказав великим. Його довжина становила майже п'ять метрів, а важив він під тонну. TARPS вішався між гондолами двигунів. Він мав цілих три камери, які фотографували місцевість з різних ракурсів та в різному діапазоні. F чотирнадцять з Тарпсом повністю перебрали на себе розвідувальну місію на флоті після виведення з експлуатації останніх спеціалізованих корсарів у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Якщо повернутись назад, то серед вимог В П С ще на самому початку була зазначена можливість ураження наземних цілей, але така система була розроблена аж у дев'яностих роках. До арсеналу переобладнаних F чотирнадцять, яких тепер називали бомбкетами, додалися високоточні бомби з лазерним наведенням Paveway, джі пі ес-ні джейдами та класичний вільнопадаючий чугун. Нову зброю наводив підвісний контейнер «Лантірн», який забезпечував високоточні удари навіть в нічний час доби.
За весь час було побудовано сімсот дванадцять F чотирнадцять різних модифікацій. Їхніми єдиними операторами залишаються США та Іран. Так, до Ісламської революції США поставили їм цілих сімдесят дев'ять F чотирнадцять A разом з майже трьома сотнями ракет «Фенікс». Звичайно, після революції американці припинили будь-яке постачання та технічну підтримку наявних бортів. Але незважаючи на це, Іран по сьогоднішній день зберігає боєздатні F чотирнадцять. Не без труднощів, частину літаків довелося пустити на запчастини, але все ж. До речі, через брак американських ракет повітря-повітря Іран намагався прикрутити до томкетів радянські Р сімдесят три та Р двадцять сім. Причому перші прикрутились доволі успішно. Більше про це ви можете прочитати в моєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео та в закріпленому коментарі. Іран також намагався створити власний АІМ п'ятдесят чотири, і у них начебто вийшло. У дві тисячі одинадцятому році ісламісти оголосили, що їхня Факур дев'яносто досягла бойової готовності. Факур важко назвати іранською розробкою. Одні експерти кажуть, що це копія АІМ п'ятдесят чотири, а інші, що це повітряна версія ракети МІМ двадцять три Хоук. Що дійсно цікаво, так це те, що лише іранські F чотирнадцять використовували АІМ п'ятдесят чотири у реальному бою. Так, за всю історію експлуатації американські томкети не здійснили жодного успішного пуску Феніксу, хоча на їх рахунку таки були збиття ворожих літаків. Всі ці збиття були виконані АІМ дев'ять Сайдвайндером. Що ж до подальшої операційної історії американських томкетів, то в операції «Буря в пустелі» їм випала далеко не найцікавіша роль. Усі бойові завдання, в тому числі завоювання переваги в повітрі, делегувалися ескадрильям F п'ятнадцять, тоді як Томкету лишалось лише патрулювати небо над Червоним морем. Він грав роль такої собі лякалки. Справа в тім, що потужне випромінювання радару ей дабл ю джі дев'ять фіксувалось ворожими літаками ще з доволі великої відстані та інформувало їх, що десь тут курсує Томкет, і їм тут точно не раді. У Афганістані американські F чотирнадцять трохи змінили свій профіль. Тепер вони здебільшого виконували удари по наземним цілях, працюючи високоточними джейдамами та лазерними пейвевеями. Експлуатаційна історія іранських F чотирнадцять була куди більш цікавою. Під час Ірано-Іракської війни Іран заявляв, що їхні томкети знищили цілих сто шістдесят іракських літаків, серед яких Міг двадцять три, Міраж Еф один, Ту двадцять два та інші. Але на сьогоднішній день з них офіційно підтверджено менше двадцяти. Також Іран повідомляв про збиття одразу трьох Міг двадцять три однією ракетою «Фенікс». За їхніми словами, ракета влучила в середній міг та пошкодила два інші, які згодом втратили керування та розбились. За оцінками експертів, за час війни Іран випустив близько сімдесяти АІМ п'ятдесят чотири, з яких лише приблизно сорок відсотків вражали свої цілі. Хоча насправді про бойову ефективність іранських томкетів судити доволі важко, бо ну дуже різні цифри трапляються в різних джерелах. Усього Іран отримав сімдесят дев'ять F чотирнадцять A. Через втрати під час війни та машинний канібалізм станом на сьогодні у них залишається приблизно п'ятнадцять боєздатних бортів. Офіційна церемонія виведення з експлуатації американських F чотирнадцять відбулася двадцять другого вересня дві тисячі шостого року на військово-морській базі Океана. Іранські ж F чотирнадцять літають по сьогоднішній день. F чотирнадцять Tomcat був технологічно передовим палубним винищувачем свого часу, здатним виконувати роль перехоплювача, розвідника та ударного літака. У В М С С Ш А він протягом тридцяти років був ключовим елементом повітряного щита авіаносців, хоча й в реальних боях використовувався доволі рідко. Він був доволі дорогим та складним в експлуатації. Складні бортові системи, проблемні двигуни та механізм стрілоподібності не дуже дружили з високою вологістю, морською сіллю та корозією, тому часто виходили з ладу, що врешті-решт призвело до заміни F чотирнадцять на більш сучасні та навіть якоюсь мірою простіші F A вісімнадцять Hornet. Незважаючи на це, F чотирнадцять залишив глибокий слід в історії військової авіації як дійсно проривна машина.